Я вже осознавав, що я втрачу ногу.
Якщо б цей турнікет зняли, він би помер.
Тиждень я був тут, на піднагляду. А я осознавав, що вже на другий день, що я сижу в турнікету, його не знімаю, тому що я не міг його попустити, тому що кровилося. І я вже не зациклювався, я понімав, що втрачу. Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини, та й все.
При поступленні стан важкий, хворий зневоднений, в стані кахексії, більше місяця знаходився на позиції з турнікетами на правій нижній кінцівці, вже розпочалась флегмона, відмирання кінцівки.
Ну, я думаю, це вкрай рідкісно, прямо вкрай рідкісно. 36 діб турнікета – це, ну, 900 годин. Ну і людина вижила за рахунок правильного менеджменту турнікету і взагалі за рахунок того, що його наклали і не чіпали його. І за рахунок цього людина жива, здорова, але, на жаль, да, виконана ампутація тої ділянки кінцівки, яка була з турнікетом. Але якщо б цей турнікет зняли, він би помер. Ну, ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети.